Продовжуємо підсумковий випуск новини. Нині говоримо про рік роботи та головні рішення Вінницької обласної ради. У нас у студії Володимир Кістіон, перший заступник голови обласної ради. Пане Володимире, мої вітання. І розкажіть, будь ласка, які ж рішення були прийняті саме зумовлені війною?
Доброго дня. Я, напевно, хотів би сказати, що розширена військова агресія, яка розпочата двадцять четвертого лютого, ну, має своє відображення в ефективності роботи Вінницької міської, Вінницької обласної ради. Але хотів би підкреслити, що за період військового стану, за період ведення військових дій Вінницька обласна рада напрацювала максимально злагоджено, системно, ритмічно і ефективно. Тому що кожен місяць, в відповідності до регламенту, збиралися пленарні планові засідання в останню п'ятницю місяця. Крім того, якщо виникали відповідні потреби, скликалися відповідні позапланові пленарні засідання, на яких в основному розглядалися питання, які потребують негайного вирішення. А це питання, які торкаються безпосередньо обороноздатності, Зе Се У, силових структур, безпосередньо внутрішньо переміщених осіб, медичної сфери, тобто ті питання, які потребують негайного вирішення. І всі ці питання, про які ми говоримо, то вирішилися максимально ефективно, в незалежності від, від політичної належності. Тобто за період військового стану Вінницька обласна рада засідала п'ятнадцять разів, це планові і позапланові, на яких було ухвалено більше ста сорока рішень, в тому числі ну, і ті рішення, які потребували негайного вирішення.
Серед важливих питань – це оборона Вінниччини. Якщо говорити про фінансування, які кошти були виділені на ось ці потреби?
Ну, дивіться, в першу чергу, ну, пріоритет роботи Вінницької обласної ради це ну, все-таки ну, оборона нашої держави. І для підсилення оборони нашої держави я би, напевно, відмітив би ну, декілька таких ну, принципових рішень. І перше, напевно, одне із самих глобальних рішень – це передача зі спільної власності обласної територіальної громади військово-клінічного е, госпіталю ветеранів війни до державної власності. Тобто ну, до Міністерства оборони, де на сьогоднішній день розташована безпосередньо військова медична частина Збройних сил України. І при тому я хотів би підкреслити, що Вінницька обласна рада, тобто депутатський корпус, передав цілісний майновий комплекс, як нерухоме, так і рухоме майно. Тобто практично мінімальні терміни потрібно було для того, щоб як дана установа розпочала роботу. Крім того, в відповідності до ініціативи розпорядження голови обласної ради була створена відповідна робоча група, яка провела, починаючи з березня місяця, відповідну інвентаризацію бомбосховищ і відповідних укриттів. По результатах роботи даної робочої групи було повернуто і відновило своє функціонування ті бомбосховища, які будувалися як по відповідним типовим проектам в радянський час. Для прикладу, на такі бомбосховище, яке розташоване по вулиці Хмельницьке, шосе сім, де до роботи комісії розташовувався нічний клуб. На сьогоднішній день це бомбосховище, в якому розміщуються люди, в якому отримують відповідний захист, в якому безпосередньо надається і медична допомога тим, хто до цього потребує.
Також як в процесі роботи робочої групи було встановлено безгосподарне, безхозне, як скажімо, майно, бомбосховище на території обласної лікарні Пірогова, яке в свій час, незрозуміло по яким причинам, було знято з обліку, ну, і по великому рахунку не експлуатувалося. На сьогоднішній день це питання знову вирішено, це бомбосховище поставлено на облік, проводяться відповідні роботи для того, щоб як не привести його в той належний стан, який потрібно. Також ну, от сама робота комісії стимулювала ну, відповідні ну, заклади спільної комунальної власності все-таки привести ну, прості укриття ну, на своїх територіях. І на сьогоднішній день я можу впевнено сказати, ну, що всі обласні ну, заклади мають, починаючи від простих укриттів, які обладнані відповідно до критеріїв і вимог сьогодення. Тому е- вінничани ну, і працівники мають принаймні ну, от, той захист, який потрібно на даний час.
Ми повернемося до, з вами до розмови щодо підсумків роботи обласної ради. А зараз маємо змогу поговорити про роботу міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. І з нами на прямому зв'язку Ірина Івасюк, депутатка Вінницької обласної ради, координаторка гуманітарного штабу по Вінницькій області. Пані Ірино, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які ж основні цілі вдалося реалізувати гуманітарному штабу за час його створення?
Наш міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб був створений в березні двадцять двадцять другого року, якраз після вторгнення Росії. Мета його створення – це взаємодопомога, взаємопідтримка та координація роботи саме органів місцевого самоврядування в цих важких умовах. І принцип роботи громади для громад. Ініціатива створення належить Володимиру Гройсману, Вінницькому міському голові Сергію Моргунову і голові Вінницької обласної ради В'ячеславу Соколовому. Сама діяльність штабу, вона базується на трьох напрямках. Це гуманітарна допомога жителям громад і внутрішньо переміщеним особам, допомога військовим і сприяння розвитку економіки. За кожним напрямком закріплені відповідні люди, які саме цим і займаються. Сам гуманітарний штаб провів дві, два етапи розподілу гуманітарної допомоги. Загалом було роз, розподілено вісімдесят п'ять тисяч продуктових наборів серед жителів громад, внутрішньо переміщених осіб, переселенців і родинам військовослужбовців. Це, це отримала кожна громада від нашого гуманітарного штабу. За весь період діяльності, якщо ми проаналізуємо, то було роздано більше півтори тисячі тонн гуманітарної допомоги, налагоджена співпраця з п'ятдесятью п'ятьма містами із-за кордону, тобто шістнадцять країн світу надавали допомогу і продовжують надавати допомогу нашому гуманітарному штабу.
Штаб він об'єднує в себе роботу благодійних фондів, декілька благодійних фондів, які з нами співпрацюють, допомагає бізнес і допомагають громади. Я ж кажу, основний принцип громади для громад. Тому що ми розуміємо, що коли ми згуртовані, ми непереможні. І е, якщо і кожна громада допомагає іншій. Останні проекти, які ми реалізували, тобто окрім, окрім допомоги внутрішньо переміщеним особам і малозабезпеченим е, жителям нашої, на, на, нашої області, це е, тепло додому, від дому до окопу. Це коли всі громади змогли акумулювати сто сорок одну е, буржуйку, яка конче необхідна нашим військовим на передовій. Це другий, при цьому це ще був шанцевий інструмент, лопати, сокири, кирки, це скоби, це гвозді, те, що дійсно необхідно нашим військовим на, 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 на передовій. Вся ця допомога доправлена, я можу вже казати, відзвітувати, доправлена. Останній вантаж був відправлений зовсім недавно, якраз в напрямку східному, це Бахмут, це Харківська область, Ізюм. Знаю, що хлопці вже повернулися, тому що кожен вантаж супроводжується депутатами обласної ради, депутатами Вінницької міської ради. Це передано, хлопці задоволені, ну, радіють з того, що в нього вінницькі громади будуть тепер теплом, давати тепло в, в окопах. Другий проект, який ми вже також завершили в цьому році, це «Подаруй військовому смак домашнього тепла». Ми згуртували всі громади, і громади доставили вантаж у вигляді триста сімдесят вісім коробок смаколиків, фруктів, меду, горішків для наших військових. Ця акція була якраз зроблена напередодні Нового року і Різдва для того, щоб нашим військовим подарувати оце тепло, яке, яке, яке чекає їх вдома і яке вони захищають для нас. Для нас це також було важливо. Знову ж таки кажу, ми акцію завершили, всі вантажі розподілили. Суть цих акцій також полягала в тому, що ми гуртувалися для того, щоб забезпечити військові частини, які знаходяться на території Вінницької області. Тобто, як в частинах знаходяться і е, служать і вінничани, і е, хлопці з інших громад. Всі задоволені, всі з радістю сприйняли на, наші подарунки і сподіваюся, що зможуть ними посмакувати е, під новий, під Новий рік, це однозначно. Крім того, ми передали з цими смаколиками ще й дитячі малюнки, дитячі обереги, які також робилися в громадах, в бібліотеках, в школах, в будь-яких в дитячих центрах. Дітки малювали листівки, дітки малювали свої малюнки, дітки плели обереги, і це все передає, також передано нами для наших військових. Останній проект, який завершується, можливо, буде ще продовжено в перші, перші тижні наступного року, це пакунок малюка. Пакунок ми зібрали тисячу пакунків для того, щоб передати їх породіллям. Це дитяча косметика, яка якраз конче необхідна для, для немовлят. Косметика якісна, тому що ми перевіряли і тестували її. Лікарі сказали, що вона гіпер, гіпералергенна, і на сьогоднішній день продовжується роздача цих пакунків для всіх маленьких, маленьких вінничан, які народилися з грудня по січень місяць. Так що робота, вона, ну, сама ідея згуртованості, яка була, вона і показала і довела, що ми разом можемо зробити дуже великі речі.
Дуже дякуємо вам.
Дуже допомогти військовим в першу чергу можна тільки всім спільно.
Справді, всім гуртом наближаємо перемогу. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Нагадую, у нас на зв'язку була Ірина Івасюк, депутат Вінницької обласної ради, координаторка гуманітарного штабу по Вінницькій області. А ми ж продовжуємо тему далі. Знаємо, що до гуманітарного міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу е, мають відношення чи не усі депутати обласної ради, активно допомагають. Е, розкажіть, будь ласка, про те, як саме депутати доєднуються до ось такої важливої роботи.
Ну, насамперед, ну, міжрегіональний координаційний штаб був створений за ініціативи безпосередньо голови Вінницької обласної ради пана Соколова та за ініціативи як міського голови пана Моргунова. І нам, ну, я так вважаю, що маємо велику честь, що погодився очолити роботу безпосередньо міжрегіонального координаційного штабу прем'єр-міністр України років шістнадцяти-дев'ятнадцяти років Гройсман Володимир Борисович. Штаб почав працювати, починаючи практично з перших днів військової агресії. Тобто, ну, практично з березня місяця, ну, це вже була дієва команда, яка розпочала відповідну роботу. За період військового стану, ну, через штаб надано більше тисячі тонн відповідної гуманітарної допомоги. Це різного напрямку, тобто починаючи ну, від тих е, територій, де велися бойові дії, ну, починаючи в травні, у березні місяці, і на сьогоднішній день, як ну, безпосередньо, ну, це ну, вчора, позавчора то відправлялася як, ну, е, чергова ну, гуманітарна допомога на передову для військових.
Тому це робота кожного, ну, от, депутата Вінницької обласної ради, кожного депутата Вінницької міської ради, які, ну, в принципі, на своїх округах запускають відповідні, ну, от, проекти і проводять відповідну роботу, ну, з ну, от, мешканцями, ну, безпосередньо з волонтерами, ну, для того, щоб ну, ті необхідні речі, ті необхідні матеріальні цінності, які потрібно, ну, безпосередньо, ну, і військовим, ну, і внутрішньо переміщеним особам, і безпосередньо, ну, сім'ям, які, яких батьки, ну, воюють безпосередньо, ну, на передовій, це все, ну, в принципі, відповідності до тих чи інших, ну, проєктів, ну, надається у вигляді підтримки, гуманітарної допомоги і допомоги.
Якщо говорити про рік прийдешній, дві тисячі двадцять третій, які пріоритети ставить Вінницька обласна рада у наступному році?
Ну, насамперед, це допомога Збройним силам і перемога. Друге, це однозначно, ну, Вінницька область, ну, це надійний тил. І допомога, допомога і робота, ну, на перемогу. Це кожен вінничанин важливий. Це безпосередньо, ну, співпраця, ну, з міжнародними інститу-, інституціями.
Користуючись нагодою, ваше вітання для наших телеглядачів з нагоди прийдешніх свят, Новим роком, Різдвом Христовим. Будь ласка, ваші привітання.
Я глибоко переконаний, що найважливіше наше бажання, спільне бажання – це перемоги та миру.
Дуже бажаємо всім, і, зокрема, Вінницькій обласній раді, також перемоги, миру і сили вам в вашій роботі. Дуже дякую, що знайшли час та прийшли до нашої студії. Глядачам нагадую, що у нас у студії Володимир Кістіон, заступник голови обласної ради. І сьогодні з паном Володимиром ми говорили про підсумки роботи та пріоритети обласної ради на наступний рік.